Гімн України при піднятті Андріївського прапору над будівлею академії ВМС імені Нахімова в Севастополі заспівала група курсантів. Напередодні відбувся урочистий перехід академії під російський прапор. Традиційний підйом українського прапору відбувся зранку на кораблі «Славутич». В даний момент екіпаж судна перебуває на бойових постах і несе службу відповідно до розкладу. Напередодні ввечері військово-морські сили України зазнали чергової втрати, лишившись корвета «Тернопіль». З баркасу, який блокував українське судно, висадилось близько 20 озброєних людей. За допомогою автоматичної зброї та світлошумових гранат вони захопили корабель. Після цього екіпаж корвету у повному складі під звуки маршу військово-морських сил України строєм залишив територію військової бази. Тернопіль було відбуксовано у невідомому напрямку. Раніше озброєні люди у масках захопили корвети «Луцьк» та «Хмельницький». Близько 200 моряків, які перебували на борту, вивели на сушу.
З баркасу, який здійснював блокування корвету «Тернополь», висадилась група озброєних людей. Їх чисельність нараховувалась від 15 до 20 осіб. Працювали професійно, швидко, використовуючи при цьому автоматичну зброю та світлошумові гранати. Внаслідок чого корвет «Тернополь» було захоплено. Після цього екіпаж «Тернополю» у повному складі строєм під звуки маршу військово-морських сил України покинув територію військової бази. Корвет «Тернополь» було відбуксовано в невідомому напрямку.